дванадцятого серпня вітання приймають молодь і люди, які за станом душі почувають себе молодими. Зазвичай цей день проводять на природі, у колі друзів, відпочиваючи. Але вже третій рік поспіль заходи для молоді організовуються без особливих розваг, без гучної музики, з урахуванням заходів безпеки в умовах воєнного стану. Сьогодні молодь, маючи чітку громадянську свідомість та почуття патріотизму, бере на себе відповідальність та бореться за існування нашої країни, за життя, за наше майбутнє. На молодь завжди покладалися великі надії, будувалися плани і перспективи. І в цей нелегкий для нашої країни час, для кожного з нас, молодь не лише виправдовує сподівання українців, а й викликає захоплення цілого світу.
Сьогодні кожен з молодих людей крок за кроком здобуває перемогу для нашої держави на своєму фронті.
Значна частина, не знаючи приналежності до статі, боронить рубежі нашої держави.
Частина займається волонтерством.
Частина тримає інформаційний фронт.
Переважна більшість молодих людей, які в силу своїх життєвих обставин перебувають за кордоном, організовують акції в підтримку України.
Роблять все можливе, аби привернути увагу світу до проблеми війни Росії проти України та геноциду українського народу.
Можна назвати десятки тисяч прізвищ молодих українців, хто наразі боронить нашу державу.
Серед них чимало тих, хто досить у юному віці пішов на війну.
Вони, на відміну від своїх російських ровесників, знають, за що і чому воюють.
Українська молодь усвідомлює, наскільки зараз важливо допомагати армії та близьким.
Навіть в умовах війни українська молодь продовжує прагнути кращого життя.
Молодь бореться за свої права, проявляє ініціативу у вирішенні проблем, з якими стикається, а також бере участь у громадському та політичному житті країни.
Українська молодь є надією і майбутнім країни.
Наші мужні, незламні, сміливі, молоді захисники, які відклали свою молодість на потім і наближають день нашої перемоги, захищають нас від російської орди.
Ми не перестаємо вами пишатись та захоплюватись.
Цінуємо ваш героїзм, який часто перебуває на межі зі смертю.
Ми віримо, що здобудемо перемогу і значний внесок буде зроблений саме завдяки молодому поколінню.
Попереду у нашої молоді ще дуже багато завдань – відбудувати країну з руїн та відродити економіку нашої держави.
На жаль, сотні, тисячі молодих українських хлопців і дівчат молодими залишаться назавжди, захищаючи нас, наше майбутнє, захищаючи нашу Україну.